Традиційно по п'ятницях до нас приходить Ахава, але сьогодні, судячи з її практично цнотливого луку, говорити ми будемо про щось серйозне.
Ох уж цей Григорій оцінювач луків.
Тут, тут власник, а що ні?
Ну,
А
Так,
погоджуюсь, погоджуюсь.
що ні?
так. Ну, ти ж знаєш, що всі мої теми так чи інакше пов'язані з сексом. Наприклад, неможливо уявити фізичну реабілітацію окремо без психологічної.
Ну, звичайно, що. Тут взагалі, да, тут гріх не погодитись.
Погоджуюсь. Сто відсотків.
Та, тому доповідаю, мережа центрів психологічної допомоги «Повернення» вже активно працює в Україні. Допомога безкоштовна, куди звертатися, зараз розкажу.
Дуже важлива штука, давайте дивитися.
Вже давно людство з'ясувало, що психологічний стан напряму пов'язаний з фізичним і навпаки. Простими словами, якщо у вас фізична травма, то без психологічної реабілітації важко досягти стовідсоткового результату у реабілітації фізичній. І якщо у вас кульгає психологічний стан, то й до фізичних наслідків недалеко. Такі спеціалісти, як психологи, психотерапевти, психіатри, тільки набирають популярності в нашій країні. Проте їх ефективність важко заперечувати. І левову долю популярності зараз їм приносять якраз саме військові. В Дніпрі активно працює перший з центрів мережі ментального здоров'я «Повернення», де військові, ветерани та їхні родини зможуть отримати безоплатну допомогу.
Саме динаміку нашого попиту можна прослідкувати дуже просто. Коли до нас попадає військовий або ветеран сам зі скаргами «не можу спати, мене буквально мучають спогади з минулого, я не можу розслабитися і постійно напружений, і відчуваю, що зараз от щось скоїться». А після декілька відвідувань центру, по мірі покращення стану наростає його довіра до, до нас, до роботи наших фахівців. І для нас такою певною міткою нашого успіху є звернення того самого ветерана з запитом: а чи можу я привезти свого побратима? А чи можу я ваш номер передати нашому військовому психологу, щоб ви були на постійному зв'язку? А чи можу я привезти дружину? І от саме ці примірники для нас це дуже важлива підтримка в роботі. Ми розуміємо, що дійсно ми дуже-дуже важливі в цьому процесі повернення людини до природнього, до нормального стану.
Робота з кожним клієнтом центру проводиться індивідуально. А щоб досягти найкращих результатів, в центрі працює мультидисциплінарна команда. Це психіатри, психологи, кейс-менеджери, психотерапевти, медичні сестри та соціальні працівники. Фахівці центру надають допомогу особам, які мають прояви Пе Те Ес Ер, тривожні й депресивні стани, труднощі адаптації та інші наслідки травмуючих подій. Також проводять родинні консультації та навіть групові.
Це можуть бути окремі групи Матері, які втратили синів, дружини, які втратили е, чоловіків. Бо і там, і там жінки, і там, і там втрата, і там, і там горе. Але горе різне. Горе матері і горе дружини, воно трішечки різне. І отакий підход ми будемо далі розвивати в своїй діяльності.
У пересічної людини уявлення про ментальне відновлення – це про поговорити або попити якісь ліки. А насправді сучасні стандарти, яким повністю відповідає центр в Дніпрі, геть інші. І мова про технологічність. Наприклад, в центрі є масажне вібраційне крісло. Пристрій знижує стрес та стимулює нервову систему, покращує її стан за допомогою пульсуючих хвиль. А ще техніка для кабінетів і рецепції, арт-терапевтичні матеріали, іграшки антистрес, йога-килимки, тактильні засоби тощо. А ще в центрі безбар'єрний простір, широкі дверні прорізи, відсутність порогів, антиковзке покриття на підлозі, інклюзивні санітарні кімнати. Є навіть палата денного стаціонару.
Коли пацієнт прибуває до нас з травмою, і після того, як вони проходять В Л К або експертні комісії, їм там розповідають і навіть проводять екскурсії, приводять центр повернення. Це не тільки є бажання відпочити, отримати психологічну підтримку, це є бажання спілкуватися з такими пацієнтами, які є рівний рівному. Вони спілкуються, пацієнти родинами, сюди приходять і дружини, сюди приходять і мами, і діти військових. Дуже позитивно реагують на наш центр, який створено при партнерстві з Віктором Оленою Пінчуками. Я дуже рада, що сам, саме цей центр відкрився у нас. Він невеликий, але він дуже потужний, дуже красивий.
Одним з головних векторів проєкту повернення є освітній напрям. Це і обмін досвідом, і фахові конференції, аби забезпечити найвищі світові стандарти допомоги. В рамках розвитку нещодавно відбувся обмін досвідом між командою Дніпровського центру повернення та фахівцями медичних структур ем ве ес у межах заходу «Професійний діалог задля стійкості найсильніших». До речі, на базі медичних установ ем ве ес невдовзі запрацюють два центри повернення.
Наші фахівці також проходять маса навчань, і однозначно повернення – то є така ініціатива, яку ми також хочемо реалізувати в своїй, в своїй сфері, в відомчих закладах охорони здоров'я. І маємо можливість зараз побачити, як відбувається робота. Побувши ось тут, в цій атмосфері, в команді, яка на сьогоднішній день працює в даній лікувальній установі, ти розумієш, що командна робота, командний дух і та атмосфера, яка панує, то є досвід, якого варто переймати. Але оці родзинки, які використовуються, є, отут є обмін досвідом, і тут є відчуття впевненості, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тому активна співпраця вперед і тільки вперед, разом до перемоги і разом спільно до того, аби мати найкращі результати.
Невдовзі планується відкриття двадцяти-двадцяти п'яти центрів по всій країні. Щороку в них зможуть отримувати допомогу більше ста п'яти тисяч осіб. Вже, в принципі, нікого не здивуєш травмами, отриманими внаслідок війни. Проте ми точно можемо здивувати опанованими технологіями та вміннями відновлюватись. Бо дивувати від слова дива. А в дива ми віримо всією країною. Побачимось!